Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Під час нічної атаки росіяни завдали удар по одному з промислових об'єктів на Тернопільщині. Унаслідок цього виникла масштабна пожежа. Аби ліквідувати наслідки, на місце події виїжджали 45 рятувальників та 12 поліцейських. Завдяки діям співробітників ДСНС, Нацполіції пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Загиблих та травмованих немає. У Тернополі стартував семінар із протидії різним проявам торгівлі людьми. Дводенний тематичний захід для фахівців Головного управління Національної поліції та обласної прокуратури організували експерти та тренери консультативної місії Європейського Союзу. Про європейські практики подолання торгівлі людьми у матеріалі моїх колег-правоохоронців.
Дводенний тематичний захід для фахівців Головного управління Національної поліції та обласної прокуратури організували експерти та тренери консультативної місії Європейського Союзу. Торгівля людьми – проблема, яка вимагає постійної взаємодії органів влади, організацій, а також обміну досвідом з фахівцями з інших країн. Зі слів старшого радника з питань прокуратури консультативної місії Європейського Союзу у Львові, задля швидкого розслідування злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, важливий процес швидкого обміну інформацією між поліцейськими України та їхніми європейськими колегами. Адже нерідко витрачається дуже багато часу на ускладнені процеси, які гальмують оперативність розкриття та розслідування.
They told, oh, we need to go through central. In some cases they have direct communication, but in some cases they should go through Kiev, through central organs.
Перешкодою, зокрема, є ускладнена процедура обміну інформації, коли відповідні правоохоронці певного прикордонного регіону повинні отримувати дозволи у своїх центральних органів, що приводить до затрати лишнього часу та, зокрема, погіршення ефективності розслідувань.
It means losing time. It means it's in we need a little bit work on this.
Співробітники управління міграційної поліції, слідчого управління та відділу кримінального аналізу, як фахівці, в чиї обов'язки входить розкриття та розслідування злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми, на практичних заняттях мали змогу поділитися власним досвідом, покращити навики, особливо у визначенні пріоритетів під час розслідування таких злочинів, а також спілкуванні з жертвами.
Сьогоднішній тренінг важливий для нас, тому що ми почерпнемо щось із колег з іноземних держав, яка в них є проблематика, поділимося своєю проблематикою і чогось нового навчимось для себе.
Учасники семінару акцентували увагу на сексуальній та трудовій експлуатації, втягнення у злочинну діяльність неповнолітніх, обговорили практику країн-членів ЄС у подоланні цієї проблеми.
Поринути у світ кулінарії. Тернопільський коледж харчових технологій і торгівлі відкрив свої двері для учнів навчальних закладів міста. Це для того, аби школярі змогли поспостерігати за процесом приготування десертів і навіть власноруч створити різноманітні смаколики. А в холі коледжу діяла виставка, присвячена Дню хліба. На столах представили справжні витвори кулінарії, зроблені власноруч. Більше бачила наша Юлія Пацкаль.
Зануритися у синергію інгредієнтів, ароматів та смаків. Відкриті гостини «Твій вибір. Шлях до майбутнього» для учнів шкіл Тернополя провели у Тернопільському коледжі харчових технологій і торгівлі. Так у холі на школярів чекала виставка вишуканих смаколиків, які зазвичай ми бачимо на прилавках кафе чи продуктових крамниць. Головною окрасою стала інсталяція з різноманітних видів хліба.
Різні види хліби – це наші викладачі, які мають спеціальність технологія хлібопекарства, макаронних виробів і харчоконцентратів. В лабораторії коледжу випікають хліби. Це традиційні, нетрадиційні хліби, це хліби з різними начинками, висівками, асортимент дуже великий, це все власноруч готували наші здобувачі освіти.
Після того, як учні роздивилися вже готові смаколики, вони вирушили на майстер-класи з процесів їхнього створення. Спочатку школярі брали активну участь у приготуванні ласощів, а потім вже і скуштували свої кулінарні витвори.
Ми сьогодні готували блінчики, ми їх смакували і додавали, ну, <laughs> всякі топінги. Нам дуже сподобалось. Так, було дуже смачно.
Також дуже сподобалося, було цікаво.
Вчителі переконані, відвідуючи такі заходи, учні можуть визначити свої інтереси, знайти натхнення та отримати уявлення про реальний світ професії, яку вони хочуть обрати.
Зустрілися з нашими випускниками, яка безпосередньо показувала, як робити ці млинці мереживні. Це передача досвіду і також запрошуємо наших учнів подалі продовжувати навчання і тут.
Не забувають у коледжі й про благодійну складову. Учні ознайомилися з різноманітними ініціативами навчального закладу, спрямованої на підтримку ЗСУ. Так вже 2,5 роки у закладі щосереди випікають смаколики бійцям на фронт.
Стараємося таке печиво робити, щоб воно могло дійти до хлопців наших і щоб це печиво було свіженьке. Тобто ми такі рецептури вибираємо, щоб саме це пісочне печиво, бісквітне, воно не так гарно буде транспортуватися, а саме як такі різновиди будуть транспортуватися добре, щоб хлопці наші могли поїсти ще, будемо казати, свіженького трохи.
За увесь час такої доброї справи колектив та студентство коледжу приготували та передали понад 20 тонн солодощів. Це близько 50 кілограмів готової продукції за день.
Студенти, які цього року тільки вступили в наш навчальний заклад, вони ще не мають таких навичок, але вони все одно Працюють з нами з задоволенням великим досить. Листівки пишуть, вкладають в наші ящички хлопцям. Сьогодні ми три ящички віддаємо студентам на батьки на передовій.
Також у навчальному закладі проводять благодійні ярмарки, аби підтримувати нашу армію ще й фінансово. Так, нещодавно завдяки такому черговому благодійному заходу вдалося зібрати 52 тисячі гривень. За ці кошти коледж придбав ліки, які доставлять бригадам за їхніми запитами.
Мешканці Тернопільщини та всі охочі тепер можуть помилуватися унікальною колекцією сакральної дерев'яної скульптури, не виходячи з дому. Завдяки цифровізації, яку провели у Збаразькому замку, ці старовинні твори мистецтва стали доступні онлайн. Більше 40 скульптур, які колись прикрашали церкви та костели регіону, оцифрували та розмістили на спеціальній платформі. Це стало можливим завдяки грантовій програмі від Українського культурного фонду. Що ще вдалося реалізувати у межах проєкту, розповідаємо. Величний замок у Збаражі Тернопільського району – база історико-архітектурного заповідника «Замки Тернопілля». В одній із виставкових зал старовинної будівлі зберігається колекція сакральної дерев'яної скульптури 18-19 століття. Усі ці фігури колись прикрашали церкви та костели Збаразького району. Однак із плином часу та впливом різноманітних факторів старовинні експонати отримали пошкодження, а тому потребували реставрації.
Зважаючи на такі фактори, на такі причини, Національний заповідник замки Тернопілля у січні 2024 року подав грантову заявку проектну у Український культурний фонд. Програма «Культурна спадщина», лот «Диджиталізація».
Відтак, у межах гранту 5 унікальних старовинних скульптур із колекції вдалося відреставрувати. Окрім цього, з'явилася змога також зробити усю збірку доступною до перегляду не лише у заповіднику, але й онлайн.
Отож, нами було оцифровано в процесі реалізації дану колекцію, це більше 40 скульптур, та розміщено на цифрову платформу Museum Digital Ukraine. Також було створено 3D-моделі відібраних 15 скульптур. Серед них є 5 скульптур, які були відреставровані. З них ми зробили 3D-моделі до реставрації та після реставрації, щоб відобразити, так би мовити, тенденцію змін в процесі реставраційних заходів.
Також на сайті заповідника створили віртуальний тур виставковою залою із сакральними дерев'яними скульптурами та зробили колекцію доступнішою.
Так само ми зробили його доступним для людей з інклюзією, тому що було підготовлено аудіодескрипції окремих скульптур, щоб з ними могли ознайомитися і люди з інвалідністю.
22 жовтня відбудеться урочиста презентація результатів проєкту з реставрації та цифрової трансформації колекції сакральної дерев'яної скульптури у Збаразькому замку.
Пам'ятати історію країни – завдання кожного українця. На Тернопільщині стартував 21-й сезон мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс». Цьогоріч організатори обрали тему «Історична пам'ять», аби нагадати суспільству про пережитий досвід наших предків. Відкриття фестивалю відбулося у Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка. Студентам розповіли про отця Омеляна Ковча та показали фільм «У сітях». На відкритті побувала і наша знімальна група.
Історична пам'ять. Саме з такою назвою стартував 21-й сезон міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «Докудейс» на Тернопільщині. Розпочали його із файного міста. У Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка для студентів показали мультимедійну презентацію про родину отця і капелана Омеляна Ковча. Своїми враженнями від почутого поділилася Вероніка Мукомела, яка навчається на факультеті іноземних мов.
Я такі заходи не відвідувала, бо ми лише перший курс, у нас лише це починається все. Але мені цей захід, інтересний через те, що можна дізнатися щось нове. Також ти удосконалюєш свої знання з історії.
Завідувачка кафедри теорії та практики перекладу Тетяна Цепанюк розповідає, університет співпрацює з мандрівним фестивалем вже близько 5 років. Кожного разу студентам та викладачам пропонують для перегляду нові документальні фільми. Вони піднімають теми захисту людської гідності, поваги до людини та часто їх показують англійською мовою. Тому до показів стараються залучити студентів із факультету іноземних мов і психології та педагогіки.
Це все дуже важливі теми, фільми на важливі теми, на актуальні теми. І після цього кожен фільм завжди супроводжується певним обговоренням. Інколи студенти навіть чисто з професійної своєї точки зору, якщо ми, зокрема, говоримо про студентів майбутніх перекладачів, як вони дивилися фільм англійською мовою, вони можуть пропонувати, як, наприклад, певні сюжети перекласти це українською мовою.
Цьогоріч студентам запропонували до перегляду фільму «Сітях», який адресували майбутнім педагогам і психологам. У ньому підняли тему насильства до дітей неповнолітніх в інтернеті.
Як і будь-який інший винахід цивілізації, інтернет, звичайно, розкриває величезні можливості, не будемо про те, але він приховує в собі і багато ризиків. Зокрема, те, що діти, молоді люди ще з несформованою критичною оцінкою реальності пускаються в вільне плавання інтернету і там часто наражаються на ризики, в тому числі і ризики зустрічі з різного роду розпусниками.
Особливість фестивалю «Докудейс» полягає у тому, що окрім фільмів людям покажуть презентацію, в яких збережена саме історична пам'ять. Докудейс упродовж місяця мандруватиме містами Тернопільщини, а хто не може приїхати на захід, має можливість приєднатися до перегляду кінострічки онлайн. Слідкувати за наступними заходами можна на сторінці Міжнародного мандрівного фестивалю документального кіно у Facebook.
Знайти духовну підтримку і опору. У Коцюбинцях Васильковецької територіальної громади створили та освятили капличку та фігуру Матері Божої. Побудували її ще у 1991 році, однак реконстрували тільки у 2024-му. Всі роботи біля святині, окрім самої фігури Матері Божої, робили жителі громади, тому для них освячення цього святого місця – важлива подія. Жителі села та й не тільки зібралися всі разом біля скульптури Матері Божої, щоб помолитися та попросити її заступництва і благословення. Окрім цього, аби створити святкову атмосферу та піднесений дух, виступала Струсівська заслужена капела бандуристів «Кобзар». Такі новини нагадують нам про важливість духовності та єдності. Нехай віра об'єднує нас. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.